Художники Львівського музею історії релігії проводять для наших захисників на реабілітації спеціальні майстер-класи з малювання. Кажуть, що цей процес допомагає не тільки розслабитись психологічно, але й пропрацювати дрібну моторику.
Дуже допомагає. Ну, музика легенька грає, ми собі відключаємося і помаленьку малюємо собі, думаємо про своє щось приємне, бо кольори <laughs> відповідні. То моя третя картина. Дві картини зараз на виставці, там оце якби вже перша після виставки.
Руки дрожат, и надо <laughs> над ними, так сказать, брать контроль. Ну і арт-терапія допомагає нам трохи вже ж контролювати своє тіло трохи більше. Того, що, ну як, трохи голова працює, того, що ти должен уявляти, що ти малюєш. Трохи працюють руки, того, що їх треба <laughs> привчати вже, щоб все-таки щось таке більш-менш, ну, такі тонкіші деталі, ну, якось працювати.
Заняття проводяться щотижня. Кожен з учасників цих майстер-класів обирає техніку, якій він писатиме нову картину. Більшість з них малює вперше.
Майстер-класи ми зараз проводимо по середах, тому що в ці дні хлопці найменше завантажені реабілітацією і там, ну, в них свій розпорядок дня. Ми так ходили і в різні дні пробували, але в кінець вийшли на середу, що це саме такий вільний день, і вони вже привикли. Поки хлопці будуть приїжджати, ну, я думаю, що доти будемо їздити.
Зазначимо, що картини, які наші військовослужбовці намалювали раніше, наразі виставляються в музеї історії релігії. І вже 9 грудня там проведуть благодійний аукціон, де розіграють ці картини.
В нас є виставка в Музеї історії релігії. Там представлені роботи, 51 робота, 22 наших героїв, які малювали роботи. Роботи виконані в різній техніці, на склі, на папері і на полотні. Ну, тобто кожен собі вибирав той стиль, яким йому краще малювати, хто йому подобається.
Усі кошти скерують на придбання квадрокоптерів для 33-го окремого стрілецького батальйону. Давид Берішвілі, Зиновій Чопойдало, ПравдаТУТ Львів.